Я народився в місті Умань і, ну, мабуть, про кожний район в цьому місті є пісня.
Я вибачаюся, я ще хочу додати, що Володимир Володимирович працює в нас в нашому парку, і ми дуже вдячні.
І 100 книг, да, ще працюю. Да. Отут поаплодуйте, будь ласка, обов'язково. Дякую. Да. І значить, справа в тому, що ту пісню, яку в мене є там про Умань, дуже багато пісень, є Уманська гостьова, не буду сьогодні співати. Просто тут екскурсоводи, і тут розказували про дирки і все інше. Я просто згадав, це була в мене такий був текст 92-го року, мабуть. Хороводим по траві по купі будяків. Ми екскурсоводим, проводим всіх туристів без квитків. Як були ми закохані обоє, у ранок, у росу на зло смертям. І як полювали ми не раз з тобою у кожний люк на голови гостям. Це знаєте де, да? Бачите, зразу видно, що це Умань, і всі це розуміють. А пісня, яку я хочу показати.
А як це директор оце слухає?
Нормально, нормально. Директор, якщо ви ж з Умані, правильно, то ви знаєте, що це таке. Да. Пісня, яку я хочу вам показати, вона називається «Уманський парк». Но я так довго розказую, чому. Я нещодавно виступав перед одеситами і говорю, от пісня про Софіївку, проспівав, вони говорять, а де ж там Софіївка? Бо там ні одного слова немає про Софіївку. І я вже зрозумів, що треба співати не Уманський парк, а Софіївський. Василь Денисюк сказав, що уманцям, ну це можна по-різному. Для мене, я народився в місті Умані, я себе вважаю уманчанином, і я так і буду уманчанином, мабуть, я і умру уманчанином. Сьогодні я, як у минулі дні, співаю лиш улюблені пісні. Тобі я знов сьогодні розповім про рідний край і материнський дім, Софіївський парк, скільки зим, скільки літ. Друже, тобі найщиріші вітання і привіт. Софіївський парк, ти турбуєш серця, та непогода тобі не до лиця. Софіївський парк, тобі шана й псалми. Родом з тобою удвох з міста Умані ми. Софіївський парк, на мир благослови.
Оберігати кохання і слів острови. Сьогодні я, як у найкращі дні, співаю лиш улюблені пісні. Тобі я служу, як колись служив, і тобою дорожу, як дорожив. Софіївський парк з найдавніших часів. Ти не бродяга, бо ти тут навічно осів. Софіївський парк, самотній пророк. Я лише прагну, а ти близько так до зірок. Софіївський парк, повсякчас і завжди. Я для знайомства найкращих приводив сюди. Софіївський парк, тобі шана така. Від друга, брата, прихильника і земляка, і ще і стопніка. О, сьогодні я, як у найкращі дні, співаю лиш улюблені пісні.
А як це де українською мовою стопник?
В полоні я і владі я твої, я критик твій і шанувальник твій.
Поплавника?
Софіївський парк. Дякую.